Можна питання, будь ласка, до трьох. Як ви будете доносити принцип роботи міськради до молоді? Тому що взагалі молодь не знає, як ви працюєте, ні онлайн, ні офлайн. Конкретно кроки, які будуть проведені у разі вашого обрання на пост е, секретаря місцевої ради.
Не готові були, я думаю, всі до такого запитання, але добре, що молодь нарешті у нас має свій голос і озвучує. Але так сходу, що приходить в голову, є при секретарю міської ради молодіжна рада. Я думаю, що потрібно її роботу відновити, активізувати, оновити її склад, тому що там деякі організації, які входять, вони вже не функціонують. Я думаю, що обов'язково потрібно її відновлювати, щоб завжди враховувати думку молоді. Також я думаю, що можливо якийсь зробити проєкт по стажуванню школярів в міськраді, тобто зробити якусь певну невеличку програму, але це, звичайно, не обов'язки секретаря, це треба робити спільно з якимись або громадськими об'єднаннями, або політичними партіями, такий проєкт, і, звичайно, це дуже добре, бо я пригадую себе в десятому-одинадцятому класі, мені надзвичайно цікава була тема правознавства і державної теорії, тому я думаю, що багатьом школярам в Броварах, а з того досвіду, який ми проводили круглі столи, школярі в броварських школах дуже компетентні, дуже розумні і дуже приємне було враження після тих круглих столів, тому я вважаю, що вам теж може бути це цікаво.
Можна ще додати? Е, у нас у більшості партій є молодіжне крило партії.
А як називається воно?
Е, у нас самопоміч, воно тільки Так,
Воно працює зараз?
У вас, здає, у вас здається ОНУМ, так чи як?
вже почало. Ну, бі, е, ні, він, він вже не називається.
ОНУМ? А, до речі, я ОНУМ створив.
Ну, що що? Він же не називається.
Добре, ОНУМ.
Ну, це,
Давайте ми послухаємо кандидата.
Добре. ОНУМ.
ну, можна так сказати, більша частина вашої, да, там, якоїсь половини там Демальянсу, да, якої, там, чи хтось порозходились, да, біль, е, там,
Ні, там немає. Добре. Які кроки?
які,
Молодь хоче почути, які кроки будуть у вас на посаді секретаря місцевої ради по популяризації взагалі, як працює міська рада і так далі.
як,
Як ви будете це доносити до нас? Нам це цікаво. В місті дуже-дуже багато молодих людей, яким цікаво, як воно все працює і які хочуть зайняти місце.
ну, ось, якщо у кожної партії є якісь е, там молодіжні організації, ми при цьому можемо об'єднати їх при міській раді. Якщо ми вже зараз тут зібралися вже, то ми можемо їх об'єднати і, і доносити вже оці, коли їх буде більшість, їх буде багато, і вони зможуть дізнаватися тут більше інформації, і потім її виносити своїм друзям, розповідати таким ж, яких там, і потрошки підтягувати людей і молодь сюди.
Добре. Е...
Ще Іринка хоче.
Да, да.
Ну, дивіться, я про прозорість. Завчасно оприлюднювати проекти рішень. Це перше. Друге, наразі буде створено сайт Броварської міської ради з обратним зв'язком, зворотнім зв'язком. Тому всі проекти рішень будуть викладуватись туди. Там будуть пропозиції, там будуть йти дані, хто, що, як, звернення громадян. І там буде відкрито, що скільки було звернень, на які теми, хто долучився, яка громадська там громадська організація. Тобто буде йти зворотній зв'язок з громадою, територіальною громадою міста Бровари. Але на, наразі буде створена, в цьому році буде створений сайт.
Дякую. А зустрічне питання вам. А якщо, наприклад, там живі зустрічі з молоддю, як ви будете це проводити? Чи це буде по школах, чи це може бути поза школою, якісь там школи або щось типу такого?
Ну, дивіться, взагалі потрібно е, виховувати і приділити максимум, приділяти максимум увагу молоді, тому потрібно створити, ну я так розумію, що створити якусь громадську організацію молоді, як, якої взагалі, можливо, немає, тому що ми молоді депутати, які прийшли без так, стажу і опиту, да, можна сказати, але потрібно робити виховання, виховання, патріотичне виховання молоді, потрібно якісь залучення громадськості, якісь там осередки створювати, щоб громадськість теж приймала участь і пропозиції там стосовно парку, стосовно там, можливо, як у Аліни в Демоальянсі, да, там велодоріжок, там, тобто пропозиції, що молодь хоче бачити, можливо, якісь там вечори створити, як от, наприклад, я знаю, на парку там створювалися. Тобто ми хочемо, щоб залучалася громадськість.
Дякую.